Українські військовослужбовці беруть в операціях, які відносяться до шостої статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, а саме це Pacific Settlement of Dispute. Це мається на увазі традиційне, це традиційне забезпечення миру. Але з тисяча дев'ятсот, вибачте, дві тисячі десятому році, після того, як Організація Об'єднаних Націй звернулася до Міністерства оборони, щоб частково військовослужбовці брали участь і в Peace Enforcement, а саме коли врегульовували відповідні конфлікти і протистояння, збройні протистояння в Ліберії і в Конго. То можна сказати, з дві тисячі десятого року теоретично ми беремо участь і під статтею сьомою Організації Об'єднаних Націй примушування до миру. Але також у нас є досвід, суттєвий досвід, і це був третій контингент, стабілізаційний контингент в Республіці Ірак на прохання міжнародної спільноти. Це, я би назвав, досвід стабілізаційної операції, яка частково схожа з тим, що наші військовослужбовці сьогодні стараються утримати мир і стабільність на нашій землі. Тобто три типи операцій, я сказав, це типова, традиційна миротворчість, примушення до миру і також стабілізаційні операції. Для цього була розвинута достатньо широка нормативна правова база. Окрім міжнародних угод, по яким ми приймаємо участь, на сьогоднішній день нормативна правова база участі нараховує тридцять вісім документів, це включаючи закони України. І основні серед них, я собі дозволю вам нагадати, це про порядок направлення підрозділів Збройних сил до інших держав, а також про участь України в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки. І у дві тисячі дев'ятому році указом президента була введена стратегія, національна стратегія участі в миротворчих, миротворчій діяльності, яку ми зараз імплементуємо. Окрім цього, є укази президента про направлення персоналу, а також про направлення контингентів, доручення Кабінету міністрів, постанови Кабінету міністрів. Це разом на сьогоднішній день тридцять вісім вже прийнятих і на стадії опрацювання інші, які вимагають, скажімо, щорічна участь така. На сьогоднішній день це десять документів нормативно-правового регулювання, з якими опрацьовуємо з Кабінетом міністрів і з Радою, Верховною Радою України і Радою національної безпеки і оборони.
Які позитивні надбання ми отримуємо? В першу чергу, не важко переоцінити це досвід, бойовий досвід, який наші отримують, хоча традиційна миротворчість відрізняється від реального бою, звичайно, але деякі елементи, вони суміжні. І то, що є центром, центром of gravity чи серцевиною діяльності військовослужбовців, воно дуже схоже на те, що роблять наші військовослужбовці в миротворчих операціях. Це, наприклад, як чесність, порядність. Друге, це вміння працювати в національному чи багатонаціональному колективі, а, а також слово таке, як професіоналізм, для військового воно різниці не має, чи то для участі в миротворчій операції, чи то для стабілізаційної, чи то для інших типів операцій. Крім позитивного надбання для підвищення рівня бойової підготовки, це також випливає із тих завдань, які наші контингенти виконують. Це і включаючи повітряна розвідка, що зараз наша армійська авіація виконує в кризу, в кризовому районі нашої країни. Це і також супроводження високоповажних осіб, а це і також застосування, так як було в Ліберії і в Конго, здатні для того, у випадок чого, застосувати ті е, спорядження і ці зброю, що, що, що ми маємо. Тому психологічно е, військовослужбовці готові до виконання серйозних завдань, в тому числі і е, бойових. Окрім тої складової, як ви знаєте, що участь в рамках Організації Об'єднаних Націй в миротворчих операціях, е, країна отримує компенсаційні витрати, компенсаційні кошти. І якщо я вам назву таку цифру, що протягом останніх п'яти років один трильйон е, українських гривень загальний бюджет України отримав від нашої миротворчої діяльності. Но це не основне. Якщо взяти також економічні цифри підготовки, наприклад, наших пілотів е, в Україні, і то, що ми в рамках операції отримуємо, е, це додаткові економічні, а також е, економія коштів для Міністерства оборони, а також можливість здійснювати, налітати, підвищувати загальний наліт, а також виучку, на, на, навички, навички наших армійських пілотів в місіях. Наприклад, підготовка третього класу льотчика вертольота Мі вісім, Мі двадцять чотири на сьогоднішній день три мільйона сімсот, там шістсот шістдесят, сімсот – це в цінах дванадцятого року без врахування оцієї останньої інфляції, що була три мільйона. Потрібно літати сто п'ятдесят годин, щоб військовослужбовець виконав цю норму. За останні роки, в які ми брали участь в складі армійської авіації в тих операціях, ми підготовили Біля дев'яноста пілотів третього класу. Ви можете зразу прокалькулювати, скільки це коштувало би бюджету, причому використання ресурсів Організації Об'єднаних Націй і так далі. Але ми маємо в своєму складі за рахунок участі в миротворчих операціях на сьогоднішній день дев'яносто офіцерів, які пройшли, чи пілотів, які пройшли цю підготовку. Крім того, підготовка офіцерів бойового управління, яку вони також проходять там. Для підготовки льотчика другого класу вже потрібно налітати триста годин, і вартість цієї підготовки збільшується два рази, а льотчика першого класу ще одна треть від цієї вартості. За всю час ми маємо підготовлено одного льотчика першого класу сумарно, два пілота другого класу і, як я назвав, біля дев'яноста, а точніше вісімдесят дев'ять пілотів третього класу. Це також для України, як для держави, для Збройних сил підвищення рівня готовності до виконання завдань за призначенням. Не можу не відмітити роль і участь нашого національного персоналу. На сьогоднішній день ми, як я говорив, сімсот військовослужбовців бере участь, із них в трьох контингентах і в, з одинадцяти, значить, вісім країн, в яких наші військовослужбовці беруть в якості національного персоналу. Національний персонал різний в якості штабних офіцерів, також офіцерів зв'язку і, що немаловажно, військово, військових спостерігачів. В Збройних силах України створена відповідна система підготовки і поступове нарощення можливостей. Ми ніколи не відправляємо у, в розряд військового спостерігача військовослужбовця, який не пройшов відповідну підготовку. А саме, перший етап – це бути перекладачем військовим у структурі, у складі нашого контингенту того чи іншого підрозділу. Другий етап – це робота в багатонаціональному штабі. І тільки після цього, якщо після двох відповідних місій і офіцер готовий е, і морально, і етично, і отримав позитивні характеристики, направляють у військових, е, в якості військового спостерігача. Це типовий підхід, але також є виключення із правил в залежності від потреб і деколи проходиться, що, наприклад, не відбуває людина військовим перекладачом, а зразу стає штабним офіцером, і друга в нього похід в місію в якості військового спостерігача. Ще немаловажно, на сьогоднішній день ви знаєте ситуацію з нашими військово-морськими силами, але я скажу, що дякуючи участі в операціях, які беруть і військово-морська компонента, а саме під проводом НАТО і Європейського Союзу, протягом дві тисячі шостого, з дві тисячі шостого по дві тисячі чотирнадцятий рік військ-, наші військові моряки брали в вісьмох операціях активні зусилля під проводом НАТО, основне завдання якої це боротьба з незаконною торгівлею людьми, боротьба з незаконним трафіком наркотиків, а, а також антитерористична операція, в яку вони брали участь в Середземному морі.
Фрегат «Гетьман Сагайдачний» після шестимісячного розгортання в районі Індійського океану брав, брав участь в двох операціях. Операція «Океанський щит» під проводом НАТО протягом трьох місяців, і наступних три місяці він був в рамках операції Європейського Союзу «Аталанта». Основні результати також вражають. В першу чергу за цих шість місяців було пройдено приблизно сорок тисяч кілометрів нашими моряками, було помічено дві тисячі триста плюс різних суден, включаючи військові, було опитано в районі вісімдесяти суден і здійснено висадку групи перехвату чи групи дознань і групи перевірки в районі двадцяти на двадцяти трьох кораблях. Вони з честю повернулися, отримали відповідні нагороди і від НАТО, і від Європейського Союзу, і зараз продовжують проходити військову службу в Військово-морських силах України. Мені прикро зазначити, що до сих пір наші російські так звані колеги, можна знайти і більш жорстоке слово, не можуть повернути нам наші фрегати, це, вибачте, корвети, це Тернопіль і Луцьк, які були нашими флагманами і брали участь в операціях. Ну, а також і Ольшанський великий десантний корабль, який свій час допомагав евакуйовувати українців, а також енну кількість іноземців з конфлікту, який відбувався в Лівії. На сьогоднішній день ведуться дискусії, ведуться переговори. Наша переговорна група працює в Криму, і ми надіємося, що з допомогою міжнародної спільноти нам вдасться повернути зазначені кораблі, оскільки це історія нашого військово-морського флоту. Так, крім того, що би ми хотіло, хотілося зазначити, що так, економіку я вам сказав, не відбувається все гладко. На превеликий жаль, можна сказати, що за двадцять два роки ми втратили п'ятдесят два військовослужбовця. Це надзвичайно прикра цифра, але я можу сказати, що з тих п'ятдесяти одного військовослужбовця, який загинув, ми мали тільки чотирнадцять військовослужбовців бойових втрат. В основному це стосується стабілізаційної операції в Іраку і в Югославії. Інші відносяться до інших категорій. Серед них і хвороби, хоча наші військовослужбовці проходять відповідний медичний відбір, набагато вищі вимоги до тих людей, які йдуть в місію, ніж ті, які служать на території України, і з точки зору психології, і з точки зору фізичної готовності, можливості переносити ті чи інші тяготи військової служби. Крім того, є в нас десять випадків дорожньо-транспортних пригод, на превеликий жаль, а також є випадки суїцидів.
Це от одні із таких, можливо, можна назвати недоліком, що не все проходить гладко з точки зору медичного відбору. Але за двадцять два роки п'ятдесят один прикра цифра, і ми схиляємо голову перед ними, але разом з тим це не настільки суттєво, якщо би, ну, скажімо, порівняно з тим, що зараз, чи при тих, коли ведуться бойові дії. Але досвід, який вони отримують, надзвичайно е, корисний, і в рамках цього цей досвід ми стараємося зберегти. Е, офіцери, які проходять відповідний рівень підготовки через миротворчі місії, е, призначаються на вищестоящі посади. Звичайно, бувають виключення, якщо ви скажете, що все це ідеально і чи не так, це так, але в більшості для критерії стати на вищу посаду, наприклад, на посаду генерал-майора, на посаду полковника, заступників начальників, начальників департаментів управлінь, одна із вимог – це участь в миротворчих операціях чи стабілізаційних операціях. І це стараються наші кадрові органи відслідкувати. Ще за... візьму дві-три хвилинки вашої уваги, що стосується системи підготовки. По національному персоналу я вже вам говорив, це чітка система, ієрархічна, від простого до складного, з обмеженням кількості як елемент зменшення зловживань. І ще один як елемент зменшення зловживань – це протягом останніх вже вісім років ми направляємо штатні підрозділи, штатні, тобто, які вони працюють в Україні, за окремим підсиленням, якщо та чи інша людина, та чи інший, той чи інший військовослужбовець не відповідає критерію, вони йдуть. Раніше, після з дев'яносто другого року до дві тисячі п'ятого року, вони були добровільно сформованими через військові комісаріати. На сьогоднішній день практика змінена, вони йдуть штатним підрозділом, штатним підрозділом повертаються і штатним підрозділом виконують завдання по захисту територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Тому цей досвід зберігається, особливо що стосується молодшого командного складу, сержантів, контрактників рядові, і в більшості на сьогодні сто відсотків туди в миротворчі місії йдуть тільки офіцери, строковиків немає і військовослужбовці-контрактники. Для підрозділів у нас є міжнародний, міжнародний миротворчий центр, він називається Міжнародний центр миротворчості і безпеки Яворів. Крім того, використовуються інші навчальні полігони, А сертифікаційне навчання ми проводимо в рамках багатонаціональних навчань, які кожен рік проводяться, кожен рік плануються. І в цьому році ми також плануємо проводити міжнародні навчання, і вони проходять ті підрозділи, які мають йти, особливо сухопутна компонента, вони е, будуть сертифіковані вже на наступний рік, а армійська вони виконують згідно свого плану. Це чотирьохетапний спочатку індивідуальна підготовка, потім йде вже колективна підготовка по групам і в залежності від складності тих чи інших завдань, які вони виконують там, іде ця підготовка із залученням також іноземних інструкторів. Наприклад, для підрозділу K чотири ми використовуємо вимоги Організації Північно-Атлантичного договору і так званий Mission Essential Task List, то, що вони виконують, вони проходять підготовку тут, плюс тридцять відсотків додаткового навантаження для вміння того, що можна не передбачити відповідно до цього переліку завдань. Дякую вам за увагу, а зараз я готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую, пане полковник. Хочу наголосити на тому, що пан полковник відповідає на запитання, лише які стосуються теми брифінгу. Будь-які запитання, які стосуються діяльності Збройних сил України у східних областях України сьогодні, цьому буде присвячений окремий брифінг наступного тижня. Uh, I would like to notice that uh, Colonel uh, will answer only the questions which are related to the topic of our today briefing. Please keep all the other questions till the separate briefing devoted to topics of involvement of the military forces in east of Ukraine uh, in these days. Запитання, будь ласка. Будь ласка.
Агентство «Укрінформ», Василь Короткий. У мене запитання по миротворчості, і воно якраз і сходу трошки все-таки торкається. Зараз існує ідея така, що ну, дехто пропонує, щоб відкликати наших вертолітників в місіях в Конго, в Ліберії і цим самим посилити вертолітну складову в АТО. Наскільки це доцільно, така, такий крок?
Питання цікаве і питання е, доречне. Ми це питання опрацьовуємо, але е, оскільки це питання відноситься ближче до політичної складової, а це рівень е, міністра оборони, рівень Верховної Ради, рівень нашого Верховного Головнокомандувача, виконуючого обов'язки на сьогоднішній день президента України. На сьогоднішній день наша вертольотна складова, я вам цифру скажу, не побоюся цього, нараховує вісімнадцять вертольотів, Мі вісім і Мі двадцять чотири, майже порівно.
І на сьогоднішній день також у складі Збройних сил достатньо е, дієвих, підготовлених і екіпажів вертольотів з огляду на те, що вони протягом останніх шість років беруть участь з відповідним нальотом, з відповідними навиками. Якщо ситуація, звичайно, буде більш загрозлива і буде ескалація, і політичне рішення буде таке прийнято, щоб їх повернути, ми це завдання виконуємо у період часу, в залежності від того, як ми досягнемо консенсусу з Організацією Об'єднаних Націй, оскільки це не тільки відноситься до нашого рішення політичного, навіть вищого керівництва держави. Це також е, треба зрозуміти, е, це потрібно знайти буде консенсус з відповідними органами Організації Об'єднаних Націй. Я думаю, що цей період буде якнайкоротший, але е, ми це завдання виконаємо. Тобто на сьогоднішній день можна так сказати, що такої критичної потреби повернути значні підрозділи немає, але ми стоїмо в готовності і є розроблені плани для того, щоб повернути ці, якщо це буде потреба в цьому. І рішення вищого політичного керівництва держави.
Дякую. Ще запитання?
Телеканал один плюс один. Скажіть, будь ласка, за двадцять два роки, ви говорили, сорок дві тисячі вояків пройшло, да?
Так, так, так.
Отримало досвід, бойовий досвід за кордоном. А скільки з цих зараз знаходяться в строю і скільки безпосередньо приймають участь в антитерористичній операції на Сході?
Ви знаєте, я... <laughs> Ви задали надзвичайно складне питання, я не можу від нього так відійти і сказати вам в процентному відношенні, але якщо ви бачите там, наприклад, політ вертольота Мі вісім чи політ вертольота Мі двадцять чотири, я можу впевнений бути, що там є, ну скажімо, ті, які пройшли. Скільки вони пройшли разів і так далі, я не готовий сказати, тому що це поза межі моєї компетенції на сьогодні. Скільки зараз залишилося в Збройних силах, я думаю, як мінімум половина також є. Ну, тому що за двадцять два роки е, змінилося багато. Збройні сили скоротилися значно, але основне завдання, яке останні міністри і останні керівники Генерального штабу, вони старались зберігати костяк тих людей. От, наприклад, я, коли прийшов і мав півтора року тому бажання звернутися з проханням звільнити мене з лав Збройних сил по завершенню контракту. Мені було запропоновано новий контракт, нова посада, я залишився служити своїм Збройним силам. Тому в кожному індивідуальному порядку воно вирішується індивідуально. Не готовий сказати конкретні цифри, але я більше, можливо, навіть більше, ніж половина від тієї суми, що є, чесне слово.
Дякую. Дякую. Ще запитання?
Uh, yes, Colonel, um, you said forty percent of all, um, peacekeeping, uh, aerial services were provided by Ukraine. Is that all of U N peacekeeping things around the world or just Africa? And could you give us an idea of the, the difference in pay grade when you're a peacekeeper compared to the normal Ukrainian, uh, Air Force? And is do then they come back and get, you know, twice or fifty percent more salary because of their expertise then that's m-, higher than anybody here?
Okay, thank you very much. In your respect, I will respond in English. Uh, you are right. I, I was talking about forty percent which related to United Nations. I mean, Liberia, Liberia as well as Democratic Republic of Congo. It's roughly forty. I, I, if to be precise, completely thirty-seven percent what we covered. The payment, uh, payment uh, what our officers are getting, including all, all personnel are getting, uh, they are keeping the same salary what it was before, uh, before deployment in Ukraine, in Ukrainian hryvnia, plus they have some economical benefit. It's depend of the position. If you were talking about, the, for, for example, commanding officer, I do believe it, this officer is getting three plus thousand U S dollar. It is monthly payment. Plus, they have some additional, uh, security guarantee which related to the medical treatment if, uh, they will, for example, injure it or they will get some illnesses afterwards. Compare with the people who are staying in Ukraine, it is good motivation. And, uh, based on the task from Ministry of Defense and General Staff, it is exactly the case to expand as many people as possible into the operation in order to motiv- mo- motivate them to stay in armed forces. Before two thousand ten, it was actually challenging because, uh, officer who wanted to gain more money, they started to leave, specifically in aviation, army aviation. After taking this decision and increase the social guarantee of officer and payment, they started to think how long as possible as another one. Is it answer for you? Thank you.
О, Також е, фінансове питання. Е, Участь України в міжнародних місіях покращує імідж країни, але крім цього, це приносить певний прибуток державі, якщо я не помиляюся, особливо в місіях О О Н.
Так, так.
Е, Чи є у вас ця цифра, скільки, якщо так можна сказати, заробили миротворці для України?
Є. З радістю.
І от по попередньому питанню, яка зарплата, власне, миротворцю?
У миротворця? Добре. <laughs> Цікаве питання. Я одіну свої окуляри, тому що вже трошки не добачаю. Але я хочу сказати, як навів вам приклад за останні п'ять років. Це приблизно один трильйон. А саме, от, наприклад, у дві тисячі тринадцятому році ми отримали сто п'ятдесят один мільйон українських гривень в загальний бюджет. У дві тисячі десятому році це було сто шістдесят, приблизно сто п'ятдесят дев'ять із там залишками. У дві тисячі дванадцятому році двісті двадцять три. І на сьогоднішній день, от на сьогоднішній день ми отримали вже повернення від так званої надходження компенсаційних сум від секретаріату Організації Об'єднаних Націй сто п'ять мільйонів, які йдуть в загальний бюджет, а з загального бюджету фінансуються Збройні Сили України. Значить, вартість, ну, оплата праці військовослужбовця в місії, вони отримують місячну заробітну плату чи, грош, вибачте, грошове отримання, яке він отримує регулярно із місяця в місяць. І друге, що вони отримують, це додаткову так звану винагороду в іноземній, в іноземній валюті. В залежності від посад. Від е, сержантських посад до офіцера, наприклад, командира контингенту, вона варується, але приблизно на півтори тисячі різниця є. Кома-, найстарший, ну, командир контингенту отримує найбільшу суму. Сума, опять же, в залежності від кваліфікації, в залежності від умов, таємності, від тих завдань, які вони виконують, вона теж різна. Ну, це три тисячі плюс, якщо я можу так сказати. Я сам, чесно, точно не знаю, тому що я не був ні разу ні командиром підрозділу, а ту, що інформацію є, це більш вона відноситься до фінансових, до фінансових органів. Ну, ну, я можу вас запевнити, що три тисячі плюс. Це достатньо серйозна мотивація і залишатися в Збройних силах, служити чесно, вірно, віддано і бути промотивованим що другий рік, наприклад, для армійської авіації бути у відповідних місіях. А для моряків це особливо останні походи, вони на десятому небі, що в рамках операції вони підняли свій рівень готовності до виконання завдань за призначенням, також отримали досвід, який вони із виходів з порту в порт не, не отримували такого, і вони готові далі. І отримали дуже високу оцінку як з боку НАТО. Ми організували візит начальника Генерального штабу, голови військового комітету НАТО на фрегат наш Гетьман Сагайдачний в районі виконання. Оцінка була достатньо схвальна, і ми це відчуваємо кожен день в нашій діяльності, коли спілкуємося з, із штабом операції «Аталанта» і також штабом «Океанський щит». При нормальному розкладі будуть і при відповідному фінансовій підтримці нашої держави вони будуть продовжувати участь в таких операціях. Дякую.
Дякую велике за інформацію, дякую велике за е, відповіді на питання. Бажаємо успіху вам і миротворчому контингенту.
Дякую.
Будемо раді отримати від вас наступні повідомлення з приводу просування.
З радістю, з радістю. Дякую вам.
Дякую.
Всього найкращого. Доброго дня всім.